Вітаю, шановні глядачі. Гудять європейські ЗМІ. Справа в тому, що в чернетках до мирного плану чітко фіксується вступ України в Європейський Союз у двадцять сьомому році. Це надзвичайно така, з однієї сторони, начебто приємна новина, з іншої сторони, дуже складна для Європи. І зараз ми будемо розбиратися, чому. І що це за вступ такий, тому що він не може бути повноправний одразу. Вступ в Європейський Союз, він має бути доволі довготривалий, кластерами, зміною інституцій, зміною взагалі економічних процесів, ліквідацією митниці, по суті, між Україною і країною і країною Європейського Союзу. Це не означає, що у нас митниці не буде, але точно в рамках всередині Європейського Союзу ніяких бар'єрів економічних митних вже бути не може. І там багато-багато різних таких особливостей, що потребуватиме трансформації України дуже сильно, тому що ми сильно спираємося на певні, ну, доходи, які йдуть з митниці. У нас наша фіскальна система занадто митно орієнтована. Це, до речі, одна з проблем, які треба буде вирішувати, що робити з цим всім. Треба буде думати над зміною податкової системи. Але, ну, певної її корекції. Але що за ситуація? Україну на сьогодні пропонують, по суті, це така сильна сторона мирного плану, який Фредович видавив від Європи, що Україна одразу вступає в Європейський Союз, і це підриває певну, ну, певні устої. Я поясню, чому. Це така мала бути інтеграція light, при якому Україна не отримує права голосу, але отримує доступ до структурних фондів, отримує доступ до ринку, до дотацій і багато чого іншого. Тобто це, ну, в принципі, багато можливостей, але є мінуса в тому, що ми не голосуємо, ми можемо консультуватися, там в коридорах щось говорити, потрошки заходити в процес, але право голосу ми можемо отримувати і більше там можливостей ми можемо отримувати в рамках поступової трансформації далі. Це, грубо кажучи, така інтеграція в ЄС з врахуванням, що нас одразу формально беруть в Європейський Союз, а не ми трансформуємося і потрошку йдемо в Європейський Союз. Так? Ну, контекст уже інший. В чому може бути проблема? Проблема в тому, що дуже багато країн довго йдуть до цього всього, і вони будуть ставити питання. І це балканські країни, зокрема Чорногорія, Албанія, Туреччину, яку не пустили, теж почне ставити питання, а от ви, ми там не виконували ряд речей, Україна ж, ну, Україна часу просто не має виконувати. От ви не виконували ряд речей, а нас не впустили, а Україну впустили і кажете, що ми впустимо, а потім Україна виконає. Що це таке взагалі, так? От, і багато європейських країн теж на сьогодні в такому стані дуже неоднозначному. От, але треба розуміти, що ситуація з двадцять другого року справді дуже сильно змінилася. Тут немає нічого дивного, і це коли, знаєте, мир був і такий ліберальний порядок такого загального миру, коли не було жодних проблем, коли ситуація була врівноважена, ніхто там воювати відкрито ні з ким не хотів, то можна було б піти по старому принципу. От. Але зараз, так чи інакше, нові, нові часи потребують нових підходів.
І якраз така двоярусність Європейського Союзу може стати якраз і викликом для багатьох країн, загалом і самої Європи, і тих, хто туди рухається. Але разом з тим, ну, що ти зробиш? Іншого виходу немає. До речі, оцей light, light інтеграції Європейський Союз розглядають як безпекову частину, тобто Україна вже стає частиною Заходу, і, ну, <laughs> начебто це має стримати там Московію до майбутньої агресії. Ну, ми, я вважаю особисто ні. Це, знаєте, робить Україну більш багатшою, заможнішою, інфраструктурнішою, тому що тут сюди будуть багато грошей вкладатися. Кращою, кращою, більш бажаною ціллю робить Україну, тому що все ж таки Європейський Союз лише можна розглядати певну безпеку з тої сторони, що країни Європейського Союзу будуть вимушені далі підтримувати безпеку України, тому що е, якщо буде факт, е, по суті, військової інтервенції в країну Європейського Союзу, і Європейський Союз нічого зробити з цим не буде, це підриває всі устої, тільки можливо. Так, хіба з цієї сторони можна сказати, що це може підвищити безпеку. Але фактично безпеку підвищують конкретні рішення, конкретні фонди, конкретні зобов'язання, конкретні частини і війська, які на території України можуть бути і мають бути, я вважаю, розташовані. І, по суті, напад на цих, на цих країн має автоматично включати і втягувати ці країни в захист України. Да? Тобто Московія має зрозуміти, що у випадку повторної агресії потенційної, яка може втілити далі, вона отримає війну не з Україною, а з рядом європейських країн. І, зокрема, треба так чи інакше додавлювати Фредовича, щоб це був і це були і Сполучені Штати Америки. От, але ну, хтось розглядає як більше такий е, безпековий фактор. Також є розгляд того, що це е, така собі така солодка пілюля Україні. Україна йде на замороження конфлікту, у Московія поступово там зменшуються санкції, а Україна просто отримує євроінтеграцію. Хоча, мені здається, євроінтеграцію ми вибороли і так, тим, що ми дотепер зберігаємося як демократична країна і воюємо, і, і захищаємось, і, і це, і витягуємо свою суверенність, і ще й захищаємо одне місце Європи в цій безпеці. Тобто нам не треба вибивати вже собі місце в Європейському Союзі. Ми вже його, по суті, вибили, і всі там, більшість соцопитувань, соцопитування, майже всі, де більшість європейців вважають, що Україна країна європейська і має право бути в Європі. От тут нам, ну, це не треба нам подавати як якась така подаруночок такий. Я б навіть би не проти був би нормальної допомоги, безпеки і нормального договору з Московією, де вона нарешті несе відповідальність за свою, за свої дії. А Україна отримала би поступово євроінтеграцію, як це робили всі країни Центрально-Східної Європи. Ну, галопом теж це, ну, нічого не вирішується. Повноцінна євроінтеграція – це коли ти остаточно тебе впускають, ти голосуєш, ти маєш право і все. До цього це поступова трансформація з більшими там фондами, можливостями. Воно все буде, і нічого страшного, що чи назвуть нас одразу країною Європейського Союзу, чи назвуть нас після певного шляху в десять років після. Це вже, ну, нюанси в основному.
Хоча, знову-таки, є думка, що якщо нас одразу назвуть європейською країною Європейського Союзу, просто з таким лайт-форматом, то це збільшить безпеку. Ну і знову-таки, в теперішніх умовах це дискусійне питання. От, але зараз всі гудять, про це пишуть активно, якби це справді змінює взагалі саму парадигму європейської інтеграції, самому процесу європейської інтеграції. Є ще небезпека, що Україна може в доволі довгостроковому чи не в вічному стані бути таким е- тимчасово обмеженою в впливу на рішення, не мати права вето, так, на, на рішення. От, це теж, якби, знаєте, нічого немає постійного, як тимчасово, як так часто кажуть. Е, що я ще хотів важливо сказати? Е, давайте, ну, про Європу зрозуміло. Ну, це тут смішного нічого немає, але Мачадо передала свою, там, з пафосними словами. Власне, те, що вон, те, що її просили зробити, вона це зробила. Ну, люди, які знають Трампа, і Трампа дуже не люблять, зокрема Болтон, вона публічно передала Трампу премію мира. От. Це некрасиво виглядає, але це реалполітик. От, якщо вона хоче витягнути свою країну і взяти участь в трансформації демократичній Венесуелі, і бути цією легітимною особою, на яку Штати поставлять, а вона є легітимною особою, вона обрана, є, якою, по суті, авторитарний режим е, чавістів усунув від влади, от, то треба, бува, і з Трампом і так. І так всі знають, кому належить ця премія миру. Вона належить Мачадо. Нехай тимчасово Трамп думає, що це його премія миру. От, е, тому вона публічно передала, зробила цей крок. Е, непростий, складний і насправді, ну, болючий крок будь-якої людини, яка бореться за свою, за свободу своєї нації, і там вручили е, там цю нагороду, ну, все визнання, так, а вона його має віддати там Трампу. Ну, якщо це спрацює, є ймовірність, що це спрацює, то нехай спрацює. От, е, такий він Фредович, і така вона зараз Америка. Егоїстична, цинічна. От. Ну, якщо навіть таку Америку можна використати, щоб звільнити венесуельський народ, то нехай так буде. От. Я її, давайте так, я її не засуджую, і логіку Болтона віддати цю премію, як він радив, він перший, по суті, публічно порадив віддати, він зараз в конфлікті з Трампом, порадив її віддати, щоб успокоївся той дід. От. То цю логіку я розумію, і рішення Мачадо розумію. Хоча а розділяю е, зі всіма тими, хто каже, що це некрасиво виглядає, все я розділяю, все розумію. Отака от поки що такі-такі новини актуальні. Будемо далі спостерігати, як воно все буде трястись. Ну, замість того, щоб, по суті, дощемити Московію, ослабити її, змусити її йти на мир і все довести по-людськи, як то кажуть, то обирають отакі от шокові терапії, шокові підходи, зокрема шокову інтеграцію України в Європу. Ну, мені, як громадянину України, у мене тут двояке відчуття. Перше, я, звісно, радий, що Україна може стати одразу, по суті, ну, через рік, ну, у випадку, якщо цей мирний план міг би бути втілений. Ще раз, це ж це ще окремо розмова, дорогі глядачі. Чи може він? Чи може Московія теперішня взагалі піти до якогось миру? Чи вона просто буде постійно крутитися, вертітися, допоки сама не загнеться, тому що їй треба там Україна по, по Карпати, розумієте? Ну, тобто теж треба розуміти. Але ем, що якщо Україна стане двадцять сьомого року членом Європейського Союзу, це, звісно, приємно. Але разом з тим є логіка самого Європейського Союзу, є процеси, які треба втілювати, і краще йти класичним шляхом і вірним прямим шляхом, ніж оці всі скачки і шокові терапії. Ну, а якщо іншого виходу нема, то йдемо. От, трансформації внутрішньої у нас дуже багато потребується. Я кажу про економічну, про демонополізацію, про зміну політичного ландшафту, про реформу далі правоохоронних органів. Але разом з тим ми і це і робимо. От бачимо, що Юля нос, косу носить, от Юля, Юля Україна сидить і, ну, до, до речі, бреше, як дихає, як то кажуть. Я от дивлюся, як вона відбувається, це просто, ну, взагалі, просто совісті нуль, нуль, і пофіг просто, так, просто треш. От це вже окрема розмова, як вона відбувається в суді, прям вона там прям стелить так, що ем, багато людей і, знаєте, повірять, на жаль. От, але я думаю, що їх вже набагато менше, ніж було раніше. Нехай НАБУ САП доводять справу до кінця. Знаєте, якби, якби був приклад для всіх інших. І самовинуватицю хлопнуть, і приклад для всіх інших добре був би. Друзі, всім всього найкращого, тримайтесь, до побачення.